Друзі, вітаю вас! Я Наталя Дігтяренко, а ви на моєму каналі N D Style про стиль, моду і всілякі лайфхакні штучки. Сьогодні я вам хочу розповісти і показати, як я надихаюся показами, колекціями відомих брендів для створення своїх образів з того одягу, що у мене є в наявності. А саме сьогодні ми розглянемо колекцію PRADA осінь-зима двадцять три двадцять чотири, і я створю е, капсулу на осінь і покажу вам, по якому принципу я це роблю, покажу свої лучки. Коли я передивляюся колекцію, в саму першу чергу я е, думаю про те, які емоції вона в мене викликає і чи образи, представлені в цій колекції, якось е, мечаться із моїм власним стилем, чи мені це підходить. А потім я звертаю увагу на речі, які використовувалися в колекції, і починаю думати, чи є такі речі в мене вже в наявності. Ну, тобто не точно такі, а чи є щось подібне, можливо, по кольорах, чи по об'ємах, фактурах, можливо, щось є таке із декором схоже. А потім я вже дивлюся на стилістичні прийоми, які використовувалися. І тоді я можу брати свої речі, які не були представлені в колекції, але використовувати з ними такі стилістичні прийоми, які я піддивилася, там надихнулася ними. Хочу вас трішечки познайомити з колекцією. І для початку розглянемо речі, які використовуються в колекції. Перше, що я побачила, це базові джемпери. Думаю, о, в мене таке є, дивимося далі. А далі ми бачимо фактурні акцентні спідниці нейтральних кольорів: білий, чорний, сірий, спідниці міні, спідниці олівець довжиною міді, об'ємні міді спідниці, поєднання приталеного верху у вигляді кардигану джемперу з укороченими завуженими брюками, брючні костюми з такими ж брюками, пальто-піджак довжиною міні, укорочена куртка, сорочка в базових кольорах, структуроване пальто, костюм з спідницею міді. Це не вся колекція, не всі речі, які були в ній, але я вам показала саме ті речі, які я можу подібні, можу знайти в себе в шафі, в шафах і стилізувати, створити свою власну капсулу на осінь. Але як стилізувати, давайте звернемо увагу на саме стилістичні прийоми в цій колекції. І в саму першу чергу, на що ми звертаємо увагу, це використання нейтральних кольорів. Білий, чорний, сірий, кемел. Вони чудово мечуться між собою, тож такий стилістичний прийом використати буде нескладно.
Також ми бачимо поєднання базового верху та акцентно-фактурного низу. Поєднання об'ємного закритого верху з міні-спідницею. Така цікава колекція. Я думаю, ви самі бачите, що для повторення вона не складна. Багато таких речей схожих, яких в колекції можна знайти в себе в шафі вже. Вони, подібні речі, мають бути у вас, у мене вони є. І зараз я вам покажу саме, які речі я обрала для створення своєї капсули. І, до речі, мій сьогоднішній образ теж натхнений одним із образів цієї колекції. І ми почнемо із самого нижнього слою, це кроп-топ, біла об'ємна сорочка. Я обрала шовкову блузу в такому кольорі капучино, джемпер білого кольору, світло-сірий джемпер, світер кольору кемел, приталений кардиган сірого кольору. Замість чорного джемперу я обрала темно-синю комізельку. Переходимо до самої цікавої частини речей в капсулі, це спідниці. Показую вам першу спідницю міді фактурну, акцентну. А насправді це спідниця в поєднанні із сукнею кроше. Я її так одягла зверху, рукава заховала і получилися кишені. І така получилася цікава спідниця. Далі у мене спідниця міні. І білі джинси я обрала. Я думаю, що можна ці спідниці замінити джинсами. Сіра спідниця. Ще один цікавий варіант. Була звичайна сіра спідниця. Я пішла в Аврору і накупила таких квіточок різних. Попришивала. <laughs> І вийшла спідниця. Далі у мене йде спідниця олівець довжиною міді і об'ємна спідниця, темно-сині джинси.
Темно-синя спідниця міні.
Далі переходимо до костюмів. В одному брюки такі, як схожі, такі як в колекції, вони приталені і завужені донизу. Я ще обрала другий костюм. Тут вже йдуть брюки такі більш мені комфортного і зручного силуету. Переходимо до верхнього одягу. Шкіряна куртка білого кольору, Це шовковий бомбер по об'єму мені дуже підходить. Куртка замшева, яка дуже схожа на ту куртку, що там в колекції. Вона дуже схожа і по кольору, і по фасону. І останній верхній одяг – це структуроване пальто сірого кольору. Вся капсула абсолютно в базових нейтральних кольорах, і будемо її урізноманітнювати з допомогою сумок. Сумка Саквояж, вона така бархатна, структурована. Цінна тим, що немає в ній ніякої фурнітури. Слідуща сумка шопер, теж вона без фурнітури, білого кольору і акцентні сумки. Я вирішила в сумки додати трохи принту. У мене є тут сумка з леопардовим принтом, який я розмальовувала сама. Червона сумка зараз хіт сезону. І сумка така теж структурована, цікава такої форми, із взуття. Обрала ботильйони білого кольору і чоботи чорного кольору із квадратним носком до середини литки, теж такі, які зараз актуальні. Це були всі речі з цієї капсули. Їх, звісно, може бути менше, може бути один білий низ, один синій низ, один сірий низ, але все рівно поєднання у середині капсули буде безліч, вони будуть різноманітні, саме за рахунок того, що оці базові кольори між собою дуже круто поєднуються. Тож не будемо тягнути, показую вам свої образи, які получилися з цієї капсули.
Тож це були всі образи на сьогодні. З цією капсулою можна було би експериментувати безкінечно, ще дуже багато поєднань можна було би зробити. І я сподіваюся, що вам було цікаво, я змогла вас надихнути на якісь нові експерименти поєднання е, своїм одягом. Можливо, інформацію, яку я вам розказала, допоможе вам скласти свої власні капсули на осінній сезон. Тож я вам вдячна за той час, який ви провели зі мною. Сподіваюся, він був для вас і цікавим, і корисним. І я запрошую вас підписуватися на мій канал, якщо ви завітали сюди вперше, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої слідуючі відео. Я буду вам щиро вдячна за вподобайку, за коментар. Ці всі речі допомагають моєму каналу просуватися. І саме головне, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від окупантів, які захищають нас з вами у цей час. І ми маємо пам'ятати, маємо знати, що ми для них надійний тил, надійна опора, маємо допомагати їм всім, чим можемо, тому що тільки разом ми переможемо. Тож, друзі, бережіть себе, до скорої зустрічі і бувайте!